Слава Богу, брати і сестри, сідайте, будь ласка. Продовження і на завершення нашого ранкового зібрання я хочу також ділитися Словом Господнім. Скажу про те, що сьогодні ми ще будемо мати похорон, про який ми будемо чути в кінці зібрання пояснення, і тому, можливо, зібрання трошки ранкове завершимо скоріше. Прошу вашої уваги, брати і сестри, і молитви. Не так давно ми з вами святкували народження Ісуса Христа, Різдво. З того часу пройшло не тиждень чи два, пройшло тридцять років. І ми сьогодні згадуємо ті події, які пройшли через тридцять років від Різдва. Євангеліє від Святого Івана, перший розділ. Із цього тексту ми чули з вами, браття проповідували наші в день Різдва. Читаю з чотирнадцятого вірша. «І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Іван свідчив про нього і кликав, говорячи: це був той, що про нього казав я, той, хто прийде за мною, існував передо мною, бо був перше, ніж я. А з його повноти ми одержали всі. Що одержали? Благодать на благодать. Бо закон через Мойсея даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Ніхто Бога ніколи не бачив. Однороджений Син, що в лоні Отця, той сам виявив. Коротеньке пояснення. Ніхто Бога ніколи не бачив. Так проповідував Іван Хреститель. Але той, хто був в лоні Отця, той, який народився від Отця, він був, скажімо, представником Бога на землі. І Ісус Христос, як ми, як ми почали читати, Було Слово, і це Слово сталося тілом. Бог, як ми в Різдво роздумували, Бог стався людиною, взяв на себе людське тіло. І Він, оце Слово, і Він сам перебував між нами. Каже так апостол Іван, так казали апостоли. Ми торкалися Його, ми з Ним спілкувалися, ми з Ним їжу споживали. Ми були очевидцями Його величі. <clears throat> І тому Ісус Христос є одночасно і представник Отця, і одночасно Він є як Бог Син. <clears throat> Ісус Христос, брати і сестри, Він казав так, що я і Отець – це одне. Якщо хто бачив мене, то той бачив Отця. Цього досить. Якщо ви зрозуміли місію, чому я прийшов, якщо ви зрозуміли вчення, яке я, я несу для вас, то ви бачили Отця. Ви мали таку честь, ви мали таку нагоду в мені побачити Отця. <clears throat> Ось свідоцтво Іванове, як юдеї послали з Єрусалиму священників та левитів, щоб спитали його, хто ти такий? Зрозуміло. Священники послали представників до Івана Хрестителя. Ми чули сьогодні частково, сподіваюся, ще ввечері будемо чути, і наступні наші богослуження, хто такий був Іван. І коли він хрестив на річці Йордані, з Єрусалиму люди йшли, з усієї Юдеї, з тієї місцевості люди йшли, <clears throat> навколо Йордану, з усіх, з обох берегів люди йшли до нього. І духовенство того часу <clears throat> не були байдужі. Появився хтось, до нього люди йдуть, він хрестить. Хто він такий? Одні відгукуються про нього з радістю, позитивно, і інші не розуміють. Прийняти правильне рішення, я би сказав. Послали делегацію компетентних людей, духовенства, ідіть і розпитайте, хто, ти, хто він такий. І от слухаємо, брати і сестри, як Христос, пробачте, як Іван Хреститель давав пояснення.
І він визнав і не зрікся, а визнав, що саме? Я не Христос. Оці слова для мене говорять, брати і сестри, про те, що люди, люди вже за той час чекали, читали, читали е, священне Писання того часу, Старий Заповіт, пророцтва читали, бесіди йшли, священники щось досліджували, молилися щиро. Це були гарні люди, гарні служителі, для прикладу Захарій. Це були люди, які чекали. Пам'ятаєте, старенький, старенький чоловік Семен, праведний, благочестивий. Ми будемо в лютому цю подію більше, ну, пригадувати. Були ті люди, які чекали, що має прийти Месія, що має прийти Христос. І напевно, що немало людей в Іванові Хрестителі вже побачили, що це Христос. І перше, що він дав відповідь: «Я не Христос». І запитали його: а хто ж? Чи Ілля? Відказує: ні. Чи пророк? Дав відповідь: ні. Сказали ж йому: хто ж ти такий? Щоб дати відповідь тим, хто нас послав. Ми виконуємо певне доручення. Ми хочемо знати, поясни нам, скажи нам, хто ти такий. <clears throat> Що ж ти скажеш сам про себе? Хто ти такий? Відказав: я голос того, хто кличе. В пустині рівняйте дорогу Господню, як Ісая пророк заповів. Ми сьогодні чули. Посланці ж із фарисеїв були. І вони запитали його та сказали йому: для чого ж ти хрестиш, коли ти не Христос, ні Ілля і ні пророк? Хто тобі це доручив? <clears throat> Відповів їм Іван, промовляючи: я водою хрещу, а між вами стоїть, що ви його не бачите. Між вами хтось є такий, ви його не бачите, ви його не знаєте. Він той, хто за мною йде, але хто був до мене. Кому розв'язати ремінця від взуття його я не гідний. Я думаю, що люди того часу розуміли, і ми тепер розуміємо цю різницю.
Іван Хреститель говорить про себе: я голос того, хто кличе, я попередник, я, я звіщаю про його прихід, я хрещу водою, так. Але той, хто йде за мною, наскільки він величніший, вищий за мене. Він був, ще мене не було, він вже був. Він переді мною. І тому я його представник. І як в народі нашому кажуть, називають предтеча. Іван Предтеча, той, хто перед ним іде. <clears throat> І він такий, він такий, що я в порівнянні з ним не маю честі, недостойний навіть шнурки йому на черевиках зав'язати. Розумієте, хто такий він, той, хто йде за мною? Він є з вами, але ви його не бачите, ви його не знаєте. Я думаю, брати і сестри, що це була така е, цікава бесіда. Отак зі сторони було послухати, як ці фарисеї цікавляться, хто ж ти, не пророк, не Ілля, чому хрестиш? Що ти, а, а про себе що ти скажеш? Я думаю, що це така е, гарна була бесіда, відверта, досить, досить відповідальна, е, серйозна, коли Іван Хреститель давав ці пояснення. Це діялося в Вифанії, на тім боці Йордану, де хрестив Іван. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що йде до нього, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Це той, що про нього казав я. За мною йде муж, що перед мною він був, бо був перший, ніж я. І не знав я його. Та для того прийшов я, хрестивши водою, щоб Ізраїлеві він з'явився. І свідчив Іван, промовляючи: бачив я духа, що сходив, як голуб із неба, та зоставався на ньому. І не знав я його, але той, хто хрестити водою послав мене, відповідь, хто його послав хрестити. Фарисеї запитували, хто ж ти, хто дав тобі таке право? Іван вже тут дає пояснення на другий день, сам він це каже. Я його не знав, але той, хто послав мене хрестити водою, він мені сказав, над ким духа побачиш, що сходить, і зостається на ньому, це той, хто хреститиме Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що він Божий Син. Дорогі мої брати і сестри, не один раз чи кожного року, може більше в цей період, ми чуємо про ці події.
Скажімо, таких е, дві особи. Дві особи тут є важливі. Іван Хреститель і Ісус Христос. Різниця величезна між цими особами. <clears throat> Разом з тим, цей виконує волю Бога, його Бог послав, його Бог попередив. Кого побачиш, так і так, знай, це є він, який буде хрестити Духом Святим і вогнем. Ісус Христос, так би сказати, появляється серед людей в цьому оточенні, <clears throat> в оцих подіях, які вже рознеслися по всіх околицях, і люди біжать до Івана Хрестителя. Ми читаємо там, в других місцях є продовження, всякі люди приходили, навіть злі люди приходили. <clears throat> Іван Хреститель до них дуже суворо говорив. Ви що думаєте, сховатися за тим, що ви є діти Авраама? Або ще щось? Ні-ні, чиніть гідний плід покаяння. Оце є важливо. Головна суть, брати і сестри, що я хочу підкреслити ще раз для нас усіх. Іван Хреститель каже, я зрозумів, я переконався, я побачив і я засвідчив. Він Божий син. Він є Божий син. Попередні слова ми читали, він сказав, оце Агнець Божий, що бере на себе гріх світу. Багато людей зібрані. Я думаю, що Ісус Христос не відрізнявся зовнішністю, одягом від всіх людей. Не так було просто, чи не могли люди побачити, оце є Він. тридцятилітнього віку чоловік чи юнак, оце є Син Божий. Але Іван Хреститель, він чув те, що йому Бог казав. На кому побачиш, це він. І він каже, це Агнець Божий, що бере на себе гріх світу. Я вже не один раз це казав. Не сказав Іван Хреститель, оце вчитель ізраїльський. Він не сказав, що це є священник, равин. <clears throat> Він не сказав, що він звершить подвиг спасіння.
Але він якось так сказав, він агнець. Агнець в той час люди розуміли, агнців приводили на жертву. Він є жертвою. Це є агнець. І такий агнець, який бере на себе гріхи всього людства. Всього людства. Мої брати і сестри, це є дуже важливо. Я хочу, завершуючи наше служіння, я хочу просити вас, я хочу бажати вам, сам того хочу, щоб ми з вами не зупинялися в пізнанні, в богошуканні Ісуса Христа. Хто Він такий? А особливо, пробачте, в цей час, в якому ми живемо. Вся, всі засоби масової інформації, всі події у наших селах і містах в сьогоднішній день, вся увага буде не на Ісуса і не на цю подію. З цього приводу, напевно, ми з вами сумуємо. Напевно, це дає нам ревності більше молитися, коли люди придають значення в ці важливі події зовсім іншим речам. Надають всю увагу для води і так далі, і то її зберігають і інше. Я не хочу в цю, пробачте, таку мертву релігію, я не хочу входити. Але я хочу щиро сам, щоб ми всі разом з вами, разом з нашими дітьми, з нашими родинами. Так дуже хочеться, щоб наша, наша країна, наш народ усвідомили, хто є головною особою в ситуації спасіння людства. Чому ми надаємо значення, брати і сестри? Я хочу щиро закликати нас усіх, щоб ми були в цьому ревні, щоб ми, брати і сестри, могли е, сьогодні розуміти, що таке релігія. І релігія, яка побудована на, на людських фантазіях, на людських вигадках, на людських традиціях, які нічого не мають спільного із тією подією важливою. Хочу бажати, брати і сестри, щоб ми з вами це усвідомлювали і щоб ми були більш, знаєте, завзятими, більш такими, ну, ревнисними в тому, що Ісус Христос, Він є Спаситель світу. І Він виконував усю правду. Сьогодні ми чули на самому початку, брат Амброць говорив про це. Він каже, що нам належить виконати усю правду. Пробачте, не частинку, не кусочок. Ото так половину сказав правди для жінки, а половину не доказав.
Або щось інше. Він каже, ми маємо виконати всю правду. Ти виконуєш, Іване, ти виконуєш свою місію, волю Божу, я виконую свою. І разом з тим настав той момент, коли ми маємо спільно. Я маю від тебе охреститись. Так, так. Ти на мене дивишся, що до шнурків моїх не можеш торкнутися. Але ми маємо виконати цю правду. Брати і сестри, справедливо було зауважено, для чого Ісусу Христу хрещення на покаяння? В чому йому каятись? Христос від самого народження, як ми з вами в час Різдва е, більше над цим роздумували, від самого народження Він настільки ввійшов в життя людське, в життя людини, щоби самі дрібниці були зрозумілі. Він міг, Ісус Христос, сказати, кого треба хрестити і так далі. Він сам дав приклад. Він сам це зробив. Розумієте? Він не ставив різниці між собою і людьми для того, щоб люди його сприйняли. <clears throat> Для того, щоб люди зрозуміли. Для того, щоб люди повірили йому. І тому е, Іван Хреститель погодився. Ісус Христос прийняв водне хрещення в річці Йордані від Івана Хрестителя. Оце головна подія. І в оцій головній події так багато, як я вже сказав, сьогодні є відступлень, сьогодні є відхилень, сьогодні є перекручення. І надається увага не тому, хто спас людство, не тому агнцю, який бере на себе гріхи всього світу. А сьогодні люди, пробачте, надають значення чомусь іншому. Хай, брати і сестри, наше життя, хай наша, наше служіння Богові, хай наша посвята Богові, хай вона говорить для людей про ці важливі речі. Хай Бог благословить нас в нашій молитві. Амінь. Давайте.